Футбольна столиця Бродівської громади село Суходоли сьогодні приймає традиційний вже для неї міжобласний турнір з футболу до Дня захисту дітей. Цікаво, що на нього прибуло двадцять чотири команди юних футболістів зі своїми групами підтримки. Традиційно розпочалося із урочистого відкриття.
Вітаємо вас на нашому футбольному полі Ф К Суходоли. Насамперед я хочу подякувати Богу і нашим захисникам, які сьогодні нас захищають, і ми маємо сьогодні мирне небо і можемо провести цей турнір до Дня захисту дітей. Також я хочу хвилиною мовчання згадати і наших захисників, які полягли і віддали своє життя за нашу Україну. Ми дуже раді сьогодні, що ми можемо провести цей турнір і привітати команди, які до нас приїхали. Це команда ДЮСШ Радехів, ДЮСШ Чемпіон Зборів, Ф К Тріумф Радивилів, Рочин Соснівка, ДЮСШ Золочів, Ф К Козин, ДЮСШ Горохів та господарі поля Ф К Суходоли.
Про особливості цьогорічного турніру спілкуємось із організатором, президентом футбольного клубу «Суходоли» Мар'яном Лагодою. Добрий день, вітаємо вас з цією гарною подією.
Добрий день. Дякую.
Раді завжди брати участь.
Дякую.
Отже, розкажіть, скіль, як ви цьогоріч підійшли до організації цього футбольного турніру?
Ну, цьогоріч до організації такого турніру міжобласного ми підійшли, як ніколи, незважаючи на такий складний в державі час, досить серйозно. Бо якщо би вернутися років десять назад, ми почали е, проводити в Суходолах такий турнір, який називався Кубок села Суходоли на Івана Купала сьомого липня. Ми з Іван, отцем Іваном Мартином такий турнір колись започаткували. Після цього, шість років тому, вирішили проводити турнір до Дню захисту дітей в перших числах червня. Цей турнір почали ми, звичайно, з малої кількості команд. Якщо пам'ять не зраджує, з п'яти команд. Пізніше у нас було вісім команд, десять, дванадцять. Були з одної області, з двох. На сьогоднішній день, у двадцять третьому році, сьогодні, у нас турнір проходить по трьом вікових групах і двадцять чотири команди задіяні з чотирьох областей України. Це є з Львівської у нас команди, з Тернопільської, з Волинської і з Рівненської області. Так що я думаю, що сьогодні цей турнір Завдячуючи Юрію Богдановичу і Галині Євгенівні Сурмай, завдяки підтримці Бродівської міської ради і відділу молоді, культури і спорту Родін Мар'яни і її спеціалістів, цей турнір не тільки пройде сьогодні як футбольний турнір, а пройде з різними участями батьків в різних міні таких турнірах. Ще хотів би окремо подякувати нашим Збройним силам України, які дають нам можливість не тільки проводити такі турніри, а й дають можливість тренуватися, і дають можливість нам більш-менш нормально спати, дають можливість нам розвиватися. Як... Дякую вам всім. У нас також багато в нашій команді є дітей, які батьки служать в Зе Се У, так що хотів їм особливо також висловити подяку. І особливо хотів би висловити подяку батькам наших футболістів футбольного клубу «Суходоли», наших діток, які дуже долучаються до нашої команди. Практично без батьків ми б не змогли так численно мати в нашій футбольній команді «Суходоли» стільки діток. Так що батькам дякую, Юрію Богдановичу і Галині Євгенівні Сурмай дякую. Дякуємо відділу молоді і спорту за те, що вони долучилися. Дякую старості нашій, нашому старостинському округу Йосипу Віталійовичу Галицькому, який також постійно підтримує нас і по великій команді Еф Ка «Суходоли», і по дитячій. Дякую йому також. Цікавиться, дзвонить, завжди питає.
Що вам дає цей один день футбольний, так, для вашої команди, для вашого села, для вашого футбольного клубу?
Цей один день для нас він особливий чим? Що діти, які сьогодні приходять на такий турнір, загартовуються і починають ще більше любити футбол. Я можу так відкрию маленьку, може, таємницю, може не таємницю. Ми беремо деколи на такі турніри не тільки тих хлопців, які вже ходять до нас три-чотири роки. Сьогодні, наприклад, в нас є дітки, які, можна сказати, сьогодні будуть починати взагалі знайомитися з м'ячом. Ті хлопці є Суходіл, ми їх під... заохочуємо, ми їх заохочуємо тим, щоб вони приходили, бачили ті медалі, бачили ті кубки, щоб їм воно появлялося ще більше бажання. Тобто той турнір є для того, щоб в майбутньому у нас виростали здорові, мужні хлопці, по можливості футболісти. Звичайно, хочемо бачити деяких з них в професійних командах.
Ваші побажання всім учасникам.
У нас побажання одні завжди були, є і будуть. Побажання, щоб були всі здорові, щасливі, щоб переможці не зупинялися на досягнутому, а завжди йшли вперед, а переможені робили правильні висновки, щоб кожен переможений, який сьогодні з різних причин десь не попаде в призери, щоб робили правильні висновки, щоб в майбутньому бути в призерах. Всім здоров'я, мирного неба.
Я стою на воротах, люблю грати в футбол.
Які твої сьогодні результати? Скільки е, голів ти не пропустив?
Ну, поки що ноль проф... не пропустив. Ну, думаю, що, що я ще таки буду триматися, і ми виграємо.
Тобто, скільки вже років ти стоїш на воротах?
Два роки.
Другий день зелених свят, а в селі Суходоли якраз у розпалі міжобласний турнір серед юних футбольних команд. Прийняти такий турнір і почесно, і надзвичайно відповідально. Про це спілкуємось із головним тренером футбольного клубу «Суходоли» Юрієм Сурмаєм.
Такий турнір ми проводимо вже вдруге в нас в Суходолах такого масштабу. Складності в нас, в принципі, в нас не виникає складнощі, тому що багато років працюю, багато їздили по турнірах в Польщу, в Болгарію, багато бачили і так само вчилися. Через то стараємося йти до тої вершини, щоб навчитися до кращого. Через то
Скільки дітей зараз у вас?
в нас зараз займається шістдесят дітей по трьом віковим групам. Це дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятнадцятого діти, дві тисячі дванадцятого, тринадцятого року і дві тисячі десятого, одинадцятого року народження. Ну, в загальному шістдесят дітей займається у нас.
Наймолодший учасник вашого турніру і найстарший?
Наймолодший дві тисячі сімнадцятий і найстарший дві тисячі дев'ятий рік народження.
Угу. Е, які організаційні моменти ви робили наголоси головні?
Ну, організаційні моменти – це саме головне, щоб, ну, поле там підготувати, так само, ну, покосити поле, так само, ну, взнавали, так само позвонити до всіх тренерів треба, покликати, ну, щоб діти, щоб зручно було в час, так само. Ну,
Так, отже, на чому ви робите головний акцент?
ну, ми робимо головний акцент на здоровій нації. Кажуть, як буде здорова нація, тоді буде здорова країна. Через то ми проводимо ці турніри раді дітей, тому що як не буде молоді, не буде і в країні так само здоров'я нації. Знаєте, в цьому заключається все.
Що побажаєте?
Ну, побажаю, саме більше би хотів, щоб закінчилась війна, саме перше, що і подяка З С У, яка зараз ми маємо е, проводити таку можливість, дає нам проводити такий турнір. Сам був на Сході, бачив, як там все відбувається, так що розумію, стараюсь кожну хвилинку присвятити дітям.
Одна із найсильніших команд цього турніру – це є команда із Червоноградського району. І от ми спілкуємось із представником цієї команди, головним тренером. Скажіть, будь ласка, скільки разів ви вже тут перемагали, скільки ви берете участь?
Ой, ми вже так давно до вас приїжджаємо. Ми по вас приїжджаємо і зимою на турнір до Дня Святого Миколая, і літом до Дня захисту дітей. Ну, на протязі вже багатьох років. І завжди приємно тут гостинністю Бродівщина нас приймає. Буває, що перемагаємо, буває, що призери, але в основному стараємося, щоб діти, дітям е, прививати патріотичний дух, виховання, що ми є нормальні українці.
Які родзинки цього турніру тут в Суходолах для вас, вашим баченням?
Бачення таке, що діти, зараз, бачите, як почався період, вже канікулярний період, і діти собі проводять дозвілля, вільний час, спілкуються, вони вже один одного знають, вони десь там обмінялися номерами телефонів. Я думаю, що це дуже хороше, бачите, як діти гарно гімн співали, це хороше виховання майбутнього нашої України. Хочеться подякувати вашим таким спонсорам, меценатам, це Мар'яну Лагоді, який живе тим футболом, і були минулі рази, тут був, що приїжджав і голова обласної ради, Ганущин був, тут призи хороші дітям були. І, ну, і знаєте, Юру я давно, Сурмая знаю, він ще колись, я грав за дорослих, він за юнаків починав, і ми з ним так пам'ятаємо один одного. Е, Юрі і Галині Сурмай за те, що вони живуть тим футболом. Завжди, бачите, друзі є, ми в себе проводимо, ми їх запрошуємо до себе, ми приїжджаємо до вас. Дуже дякуємо за гостинність на цьому турнірі.
Географія цих змагань включає чотири області, і зараз ми спілкуємося із представниками Волинської області. Отже, представтеся, звідки ви до нас приїхали, розкажіть е, про свою команду, скільки дітей ви привезли.
Ми приїхали з Волині, є таке містечко Горохів.
Дуже приємно.
Представляємо ми комплексну дитячу юнацьку спортивну школу імені Олександра Баламути. На цих, на цей турнір ми приїхали вперше, але вже багато років спілкуємося з керівниками Ф К «Суходоли», також з, з тренерами всіх цих, всіх команд, які тут грають. Дуже приємно бачити таку велику кількість дітей.
Дуже гарно організовано все. Ну, а результат е, будемо бачити в кінці.
Як ваші успіхи сьогодні? Де ваші хлопці, до речі, зараз грають чи відпочивають?
Наші хлопці поки в тіньку. Першу гру поки, на жаль, програли, але з мінімальним рахунком, але будемо старатися в слідуючих іграх перемагати.
Отже, такі змагання – це є престиж для Пониковицького старостинського округу. І з цього приводу ми спілкуємось із старостою цього округу Йосипом Галицьким. Йосипу Віталійовичу, вітаю вас такими гарними змаганнями. Розкажіть ви про організацію, яким чином долучився старостинський округ, керівництво?
Дякую. Вітаю вас на проведенні турніру. Дійсно, маю за гордість, що в селі Суходола, завдякуючи меценату, депутату Бродівської міської ради від Європейської солідарності Мар'яну Євгеновичу Лагоді і сім'ї Сурмай, проводиться дійсно такий грандіозний, гарний дитячий турнір до Дня захисту дітей. І пишаюся тим, що в Старостинському окрузі знаходиться село Суходоле, яке, можна дійсно по правду сказати, являється футбольною столицею сільською нашої територіальної громади. До даного турніру позвонив Мар'ян Євгенович, сказав, що щорічно, ще до утворення Старостинського округу, цей турнір проводився вже на протязі приблизно семи років. Він проводиться, цей дитячий турнір. Запросив, щоб приїхати, підтримати, долучитися до проведення даного заходу.
Кажуть, ви і дорослу команду підтримуєте, не лише такі дитячі турніри.
Ну, як староста стараюся бути на всіх заходах, де є люди, де є молодь і саме де є діти. І зі своєї сторони, всім в межах можливості, звичайно, що я підтримую і, ну, як можу.
Чи можемо ми сказати, що Суходоли є хедлайнером оцього спортивного футбольного життя у вашому старостинському окрузі?
Звичайно, звичайно, Суходоли – це перше місце, який наш авангард, який дає нам рух, і, і на, на них з, з, беруть, звертають увагу інші населені пункти нашого старостинського округу. І дуже добре, і дуже завдячую і тренеру Сурмаю, і ще раз Мар'яну Євгеновичу, що, власне, до великого футболу долучений і дитячий футбол, і створена дитяча школа, де діти з села і з околиць мають можливість займатися улюбленою справою, улюбленим видом спорту – футболом.
Команда «Колос», вона з Рівненської області, Дубенський район. Ну, ми з Козина приїхали сюди, граємо, граємо на рівні з хлопцями. Ну, послабшення для дівчат нема, футбол для один, ну, ігра така сама, правила всі такі самі. Ми, то, що дівчата, це не, ми не звертаємо на то увагу, боремося за перемогу. Ми хочемо прославити, типу, свій, своє село, що такі таланти є в ньому і можемо виграти, зайняти якесь місце.
Ви... Як давно ви займаєтесь футболом особисто?
Тако перериви. Ми рік граємо, рік, ну, тако буває, як коли.
От прям професіонально, е, наприклад, я займаюся професіонально майже рік, і вони також майже.
Так. Ну, десь рік отак займаємося, да, з тренером, все.
Чи плануєте пов'язати своє майбутнє з, зі спортом, з футболом?
Ні. Ні.
А для чого це? От, от це хобі? Розкажи.
Не хотілося, але ж
Ти?
Це хобі, яке вільний час, це спорт, перш за все, це здоров'я, для здоров'я корисно. Та і друзі ходять, сидіти вдома, ну, скучно. А тут ходиш на спорт, займаєшся, їздиш на конкурси, а з самого дитинства займаємося всякими спортами, танцями, футболом. Це все йде якось на хобі спорту.
Це дуже цікавий вид спорту, і
Особливо змагатися, доказувати, що дівчата не, склад... не слабкіші за дівчат.
багато хто футболістів думає, що дівчата слабші. Ну, дивлячись, як хто, як хто грає.
Як наголосив президент футбольного клубу «Суходоли», це свято не було б так гарно організоване, якби не допомогла Бродівська міська рада. І ось зараз ми спілкуємося із начальницею відділу культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради Мар'яною Родін. Мар'яно Павлівно, розкажіть, яким чином ваш відділ сьогодні залучений тут на цих змаганнях?
Так, справді до нас звернулися організатори сьогоднішнього такого свята спортивного з такою пропозицією долучитися, і ми вирішили таким чином взяти участь теж в турнірі, щоб організувати змагання в в такому родинному колі, можна сказати. Це такі змагання «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Тому в перериві між футбольними матчами будуть проходити такі естафети, в яких будуть брати участь батьки, мама, тато і дитина в різних категоріях. Ми підготували теж подарунки для цього, бо переконані, що саме за підтримки батьків, за підтримки старших, за нашої підтримки як влади ми можемо робити більше для наших дітей щоразу. Тому в таких, в такий період відзначення Дня захисту дітей дуже приємно, коли до нас звертаються, запрошують нас. Ми завжди стараємося долучитися і чимось допомогти бути корисними.
Важлива частина перемоги юних футболістів припадає на підтримку. І ось ми спілкуємося із представниками цих груп підтримки футбольного клубу «Суходоли» і з мамою пастуха Тимофія. Е, розкажіть, як часто ви підтримуєте свого сина на таких змаганнях і про сьогоднішні змагання?
Змагання ми стараємося частіше їздити, їх підтримувати, ну, як є можливість, звичайно, якщо не на роботі. О, так само на тренування ми завжди їздимо, підтримуємо, бо ми його возимо так само з сусідньої області, з Рівенської, то ми стараємося, <laughs> ну, щоб він завжди е, тренувався. О, а так, ну, взагалі, все нам подобається.
Чому для вас так важливо це заняття вашого сина?
Ну, важливо, тому що ми побачили ще з маленьку, що він нас любить футбол, він розуміється в тому футболі, як його правильно грати. Йому подобається ця командна гра. Ну, тато наш так само любить грати в футбол. Ну, напевно, від нього передалося це, і йому так подобається.
Чому саме ця команда і чи ви впевнені, що син в добрих руках?
Е, впевнені, тому що ми знали Юрія Богдановича ще з тих часів, коли наш тато грав з ним в футбол, в деяких іграх зустрічалися. О, ну, у нас нема таких клубів, скажімо, в нашому районі і в нашій області, в Рівненській. О, а так, ну, тому й були впевнені, що він буде <laughs> в надійних руках.
Гру, е, ну, ви там зі своїм сином, так? Ці групи підтримки юних футболістів, можна сказати, що це сім'я така?
Ну так, можна, там, ми знайомі між батьками вже такі, що постійно підтримують. О, і, ну, стараються всі батьки більшість, але, як сказати, можливо, комусь не виходить, можливо, хтось не так цікавиться з батьків футболом, <laughs> як та група підтримки. Ну, відсотків тридцять-сорок це як мінімум.
Уболівальника пана Богдана називають талісманом футбольної команди «Суходоли». Чоловік не пропускає жодних змагань своєї улюбленої команди.
Люблю футбол. І молодших, і старших підтримую. І дуже радий сьогодні таке велике свято для тих дітей, і що проводяться ті змагання, і щоб поскоріш скінчилася та війна, і дякуючи тим Збройним силам, які охороняють нас і боронять нашу землю, і дай Боже їм здоров'я. І, ну, і тим футболістам, які тренуються,
Скільки ще таких вболівальників у вас в селі є?
то я знаю, та приходять на футбол. З різних сіл приїжджають, з Поникви, з Боратина приїжджають, люблять футбол.
Вболіваємо за футбол.
Ваші діти, може, грають?
Не грають діти, але
Ви колись грали?
грав колись в футбол, люблю футбол.
А зараз?
Зараз вже літа не дозволяють, то здоров'я не дозволяє таке.
Угу. Тобто ви теж вийшли з футболу, можна сказати, через...
Так. Але люблю, підтримую, підтримую.
Що дає вашому селу ось цей вид спорту?
Я знаю, добре, що розвиваються діти, та є де вийти, як то кажуть, вихідні дні, є де вийти, подивитися, а так, щоб молодь, щоб не спивалась, щоб займалася спортом, я за.
Ми зауважували, що юні футболісти дуже з цікавістю підходили до столика, на якому виставлені, власне, усі нагороди сьогоднішнього турніру. Вони справді дуже гарні, в патріотичних кольорах, навіть з вишиваною стрічкою. І про це ми спілкуємося із організаторкою цього турніру Галиною Ляшенко-Сурмай. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, як вдалося організувати таку красу?
Ну, у нас дуже сильно було таке велике бажання зробити такі патріотичні е, кубки, індивідуальні, які ще в нас не були заподіяні на наших змаганнях, так як і Юрій Богданович є зараз в З С У і служить. І мені хотілося зробити щось іменно таке патріотичне і гарне. І це. Ми звернулися до одної фірми Івано-Франківської, яка нам індивідуально робила дизайн під наш турнір, під все, що ми хотіли. Вони всі наші побажання виконували, робили нам макети, тоді ми замовляли.
Дуже гарно. Бажаємо усім перемоги. Ваші побажання юним сьогодні учасникам турніру.
Саме головне, щоб в мене таке бажання, щоб чим скоріше настав мир на нашій Україні, тому що в мене син вже сім місяців на нулю, який в самій гарячій точці. Це в мене саме більше бажання, щоб в нашій Україні настав той мир і ми могли проводити чим побільше таких турнірів. Нашим гравцям, нашим футболістам я можу лише побажати перемоги, переможе сильний, а в кінці ми вже побачимо результати.
Крім основних футбольних поєдинків міжобласного турніру, відбувається також визначення переможців в окремих номінаціях. І ось зараз змагаються найкращі воротарі цього турніру.